Вітаю, 29 червня, четвер. Ви дивитеся інформаційний випуск «Капрі Ньюз». У студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги підготували для вас наступні сюжети. Ракетні удари по селищу Шевченко, поранений чоловік та близько 10 пошкоджених будинків.
До нас дійсно був доставлений один пострадавший. Це чоловік, який був госпіталізований. На даний час стан його задовільний.
Спрацювало ППО. У Новогродівці уламком ракети було пошкоджено нежитловий будинок.
На щастя, в будинку ніхто не проживав, тобто все відбулося без постраждалих.
Водій мотоцикла госпіталізований до лікарні. У Мирнограді сталася аварія.
Встановлено, що 61-річний водій автомобіля «Нексія» під час повороту ліворуч скоїв зіткнення з мотоциклістом.
Мають бути доступними цілодобово. У Селидівській громаді перевірили найпростіші укриття.
У громаді, відповідно до всіх документів, розташовано 40 ПРУ. Всі вони були обстежені робочою групою, було визначено 39 обмежено придатними та одне непридатне.
Безкоштовне ЕКГ та консультація спеціаліста. Лікарі-кардіологи провели виїзний прийом у Мирнограді.
Ми проводимо електрокардіограму, робимо УЗД серця і на основі цих даних дитячий кардіолог проводить повну консультацію за необхідністю з призначеннями.
Аби нормалізувати важкий емоційний стан під час евакуації з Донеччини з мешканцями працює психолог.
Бомблять, бомблять, бомблять. Вже от сирени ці вже вони жахають. Розумієте? Вже нерви, та я людина літня, мені дуже важко.
Відразу три магнітні бурі поспіль. Поради лікаря, як уберегтися метеозалежним.
Вчені довели, що магнітні бурі впливають на здоров'я та самопочуття людини. Найбільше небезпечними вони є для людей, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією або люди, хто страждає на серцево-судинні захворювання.
Ракетні удари по селищу Шевченко, поранений чоловік та близько 10 пошкоджених будинків. Про наслідки вчорашнього обстрілу просто зараз розкажуть мої колеги. 28 червня близько 16:10 під ворожими обстрілами опинилося селище Шевченко Покровської громади. За інформацією поліції, окупанти спрямували туди три ракети С-300.
Зараз ми на місці першої локації. Виявлена вирва розмірами приблизно 8 на 8 та десь 3,5 метри. Це можна встановити, що вибух стався внаслідок спрацювання зенітної керованої ракети типу С-300. Виявили алюмінієві частини корпусу та вражаючі елементи.
В Покровському районі сталося декілька вибухів, пошкоджено два житлових будинки, один транспортний засіб наразі вже є повідомлення, та постраждала одна людина. На місці працюють слідчо-оперативна група, вибухотехніки, парамедики та інші підрозділи оказують нам допомогу при розбиранні завалів, виявленні потерпілих.
Руйнувань зазнали близько 10 приватних будинків. Серед них і будинок пана Івана. Чоловік розказує, у цей час вдома була вся родина.
Мы собирались поужинать, находились все в доме. И дети, трое детей, и нас двое. Один залп был, как бы не среагировали вовремя. Ну, а второй уже поприлетало все, стекла полетели, двери, крыша немного пострадала. Ну, у детей сильный испуг.
Бахнуло. Мы схватили детей и сразу же в коридор. Посыпались двери. Муж закрыл быстренько, окна все посыпались. Ну, дети испугались. Слава богу, что все живы. Соседей завалило, я так понимаю. Ну, приехала скорая, уже забрали.
Епіцентр вибуху прийшовся на сусіднє подвір'я, каже чоловік.
Ну, просто что прилет возле дома, как раз пасека стоит. Кошмар, что было. Рой пчел, не подойти, они в завале.
Постраждалого мешканця селища Шевченко доставили до Покровської КЛІЛ. Там йому діагностували контузію головного мозку, каже завідувачка відділенням екстреної допомоги. Наразі його життю нічого не загрожує, пацієнт перебуває у неврологічному відділенні.
До нас дійсно був доставлений один пострадавший. Це чоловік, який був госпіталізований. На даний час стан його задовільний.
На місці події працювали правоохоронці, які задокументували черговий злочин окупантів. Інформації щодо виявлення вибухонебезпечних предметів до рятувальників наразі не надходило. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, селище Шевченко. Спеціально для телебачення Капрі. Вчора, 28 червня, уламком ракети було пошкоджено будинок у Новогродівці. Про наслідки розповів начальник Новогродівської міської військової адміністрації Олександр Шевченко.
Після 17 години вечора, якщо я правильно пам'ятаю, 17:08, відпрацювало ПВО та уламком ракети був пошкоджений будинок.
На щастя, в будинку ніхто не проживав, тобто все відбулося без постраждалих. Так, будівля пошкоджена, але ж, знову ж таки, без постраждалих. Там відразу з'ясували все, обстежили. Тобто ці руйнування зареєстровані вже і йде процедура оформлення.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області.
На Донеччині за одну добу вбито одну людину та двох поранено. Поліція задокументувала воєнні злочини Росії. Протягом доби окупаційні війська завдали 24 удари по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерію. Армія РФ атакувала 11 населених пунктів міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Новогродівка, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Шевченко, села Благодатне, Богоявленка, Пречистівка, Серебрянка. Пошкоджено 10 цивільних об'єктів, 8 житлових будинків, банк, електромережі. Внаслідок обстрілу з градів у Серебрянці Бахмутського району загинула людина. Три ракети С-300 росіяни спрямували на Шевченко, поранили цивільну особу, пошкодили три оселі. Ще одна ракета вдарила по Новогродівці, влучила в приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. У Красногорівці осколкових поранень зазнав чоловік. Групою «Білий Янгол» йому було надано першу допомогу та евакуйовано до лікарні. Під ворожим вогнем перебувало Залізне. У місті пошкоджено два багатоквартирних і приватний будинок, будівля банку, перебито електрику. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Завершено рятувальні роботи на місці ракетного удару у Краматорську. За словами начальника Донецької ОВА, всього внаслідок атаки загинули 12 людей, у тому числі 3 дитини. Поранення отримали 60 людей, зокрема восьмимісячне немовля. Рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів 11 постраждалих. 20 людей звернулися по психологічну допомогу. На місці розібрано 111 тонн будівельного сміття. Водій мотоцикла госпіталізований до лікарні. У Мирнограді сталася аварія. Подробиці дізнайтеся з нашого наступного сюжету. Вчора, 28 червня, у місті Мирноград сталася аварія за участю легкового автомобіля та мотоцикла.
Встановлено, що 61-річний водій автомобіля «Нексія» під час повороту ліворуч скоїв зіткнення з мотоциклістом. 34-річний мотоцикліст отримав травми та був госпіталізований. Поліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Поліція вчергове нагадує водіям правила дорожнього руху та закликає бути уважними на дорогах. Виїжджайте на дорогу тільки на справних засобах пересування, не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння, тим самим не створюйте аварійних ситуацій на проїжджих частинах.
Рада повернула доплати військовим від 30 до 100 тисяч гривень. Це стосується військовослужбовців, які виконують бойові спеціальні завдання. Також будуть виплати 20 тисяч 100 гривень військовим, які у зв'язку із пораненням зараховані у розпорядження відповідного командира. Мають бути доступними цілодобово. У Селидівській громаді перевірили найпростіші укриття.
За протокольним дорученням Донецької ОВА в Селидівській громаді була проведена міська комісія ТЕБ НС, на якій було прийнято та затверджено склад робочої групи щодо перевірки найпростіших укриттів по громаді.
На теперішній час у громаді, відповідно до всіх документів, розташовано 40 ПРУ. Всі вони були обстежені робочою групою, було визначено 39 обмежено придатними та одне непридатне. З них, якщо так розказати, 6 – це ПРУ, які є в приміщеннях комунальних установ, і 33 ті, які знаходяться в приміщеннях, в будівлях ОСББ.
Як зазначає заступник міського голови, переважно облаштуванням укриттів займалися самі мешканці та голови ОСББ. Проводили косметичний ремонт, прибирали зайве. Деякі мешканці навіть купили генератор.
На теперішній час здійснюється робота щодо передачі аптечок, передачі вогнегасників на ці укриття, питної води. Тобто те перше необхідне, що повинно бути у найпростіших укриттях.
До облаштування найпростіших укриттів у Селидовому долучилися і благодійники, які надавали мешканцям необхідну допомогу.
У зв'язку з тим, що було відсутнє центральне теплопостачання у нашій громаді, була активно велась робота та міською військовою адміністрацією за сприянням благодійних організацій по ОСББ видавались буржуйки, видавався міралон, видавалася мінвата для збереження комунікацій, для збереження приміщень, ну, в належному стані, щоб не перемерзало, щоб комунікації були збережені.
Після трагічних подій у Києві на початку червня, де загинули люди, які під час повітряної тривоги не потрапили в укриття, в усіх громадах додатково почали обстежувати стан укриттів та працюють над тим, аби вони були доступними цілодобово.
Безкоштовне ЕКГ та консультація спеціаліста. Лікарі-кардіологи провели виїзний прийом у Мирнограді. На годиннику 10 ранку, а біля кабінету, де сьогодні приймають столичні кардіологи, вже зібралася велика черга. Дехто з мирноградців до кардіолога потрапить на прийом вперше, а декому доводиться постійно слідкувати за здоров'ям свого серця.
С внучкой, у нее врожденный порок сердца. Поэтому мы на учете в городе, в Красноармейске, ж там у доктора. И сегодня, раз такая возможность выпала, мы обязательно пришли.
Не обращалась, нет. 82 года. Я никогда не была в больнице, не лежала нигде.
Ну, а сегодня у меня давление очень скакает, очень. И решила сегодня провериться.
У меня муж состоит на учете кардиолога, поэтому часто посещает. Но хотелось бы, конечно, он захотел пройти эту консультацию.
Цього разу кардіологи з Києва прибувають на Донеччину уже вп'яте. Юлія Киян каже, приїжджають, адже розуміють, що мешканцям Донецької області необхідна допомога кваліфікованих спеціалістів.
Ми це намагаємося вже робити систематично. Більш того, в нас це наш центр дитячої кардіології та кардіохірургії та Департамент охорони здоров'я Донецької області підписали меморандум про співпрацю для того, щоб зробити такі виїзди більш систематичними. Ну, в зв'язку з тим, що <clears throat> лікарів не вистачає, особливо вузьких спеціальностей, а дитячих лікарів вузьких спеціальностей взагалі майже зараз немає.
Всі обстеження проводяться на сучасному обладнанні. Мирноградці отримати консультацію можуть абсолютно безкоштовно. Окрім пацієнтів з вже встановленою патологією серця, прийом можуть відвідати діти, які жодного разу не проходили УЗД серця, дорослі 45+, які мають серцево-судинні проблеми.
Ми проводимо електрокардіограму, робимо УЗД серця і на основі цих даних дитячий кардіолог проводить повну консультацію за необхідністю з призначеннями.
Лікарка зазначає, охочих перевірити своє серце багато, проте через обмежений час на добу спеціалісти можуть прийняти близько 90 осіб.
Ну, дітей ми можемо передивитися десь порядка 60, то точно. От, це з ЕКГ, з ультразвуковим обстеженням, да, з консультацією. А дорослих менше, ну, тому що дорослих вже, знаєте, є анамнез життя, в них вже багато скарг, вони вже нажили своє нездоров'я, от, тому дорослих десь приблизно 30, ну, 35 ми можемо, це максимум за добу.
Існує така думка, що профілактичні огляди у вузьких спеціалістів потрібні, як то кажуть, для галочки, аби дитину взяли у школу чи садочок. Однак лікарі зазначають, профогляд – необхідність, аби не тільки упевнитися, що малеча здорова, а й у разі потреби вчасно розпочати лікування.
На жаль, <clears throat> є вади, які ми називаємо німі. Вони нічим себе не проявляють, там рік, два, п'ять, 10. А, наприклад, через 12 років ця дитина вже буде неоперабельна. От, і нічого вже зробити неможливо, крім як трансплантація серця. Тому ми завжди кажемо, що як народилася дитинка, да, то бажано до кінця, от перший рік її життя, щоб вона обов'язково зробила їй УЗД серця.
Тож слідкуйте за своїм здоров'ям, не займайтеся самолікуванням, не шукайте рекомендацій у мережі інтернет. Звертайтеся до кардіолога один-два рази в рік, і ваше серце відчуватиме себе значно краще.
Навів ракетний удар по закладу харчування у центрі Краматорська. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури мешканцю міста Краматорська повідомлено про підозру у державній зраді. Частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. За даними слідства, 27 червня 2023 року до місцевого мешканця, який працює на газотранспортному підприємстві та був дистанційно завербований для виконання завдань на користь держави-агресора, вчергове звернувся представник спецслужб РФ. Він поставив перед так званим агентом завдання щодо перевірки інформації про місцезнаходження українських військових у місті Краматорську. Підозрюваний погодився на пропозицію та пішов у центр міста, де, помітивши на парковці автівки з військовими номерами та відвідувачів у закладі харчування, записав відео, яке одразу надіслав співрозмовнику у месенджер Телеграм. Через деякий час після відправки вказаного запису по даному закладу представники держави-агресора нанесли удар з ОТРК «Іскандер-М», внаслідок чого загинули та отримали поранення цивільні особи, зокрема діти. Наразі чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Аби нормалізувати важкий емоційний стан, під час евакуації з Донеччини з мешканцями працює психолог.
На території Донецької області триває евакуація. Людей продовжують вивозити у більш безпечні регіони країни. Категорія людей, що лишались, найменше налаштовані на евакуацію. Найменше мали бажання лишати свої домівки. Але постійні обстріли не дають можливості залишатися у своїх рідних містах.
Щоденно рятувальники Донеччини спільно з місцевими органами влади та співробітниками Національної поліції продовжують надавати допомогу місцевому населенню під час евакуації в більш безпечні регіони країни. Наразі курсує щодня потяг до міста Львів, а також раз на 4 дні курсує потяг до Житомирської області. Кількість людей постійно змінюється, особливо це стосується мешканців прифронтових населених пунктів. Після щільних обстрілів кількість людей збільшується, якщо більш-менш спокійна ситуація, то і люди не виїжджають.
За даними ДСНС, під час евакуації люди потребують психологічного розвантаження, тому в місцях, де проходить евакуація, завжди чергують психологи служби порятунку.
Знаходяться у стані шоку, невизначеності, вони не розуміють, куди вони їдуть, як там далі буде у них. Ми психологи екстремальні, ми допомагаємо, вирівнюємо емоційний стан тут і зараз.
Психолог ДСНС каже, особливу увагу приділяють дітям.
Коли працюємо з дітьми, ми працюємо на техніки саморегуляції, тому що дитина, вона не розуміє, да, що відбувається, куди вона їде, чому вона повинна покидати своє місце, кімнату, друзів тощо. Так?
Малюємо, дихальні вправи.
Люди похилого віку та маломобільні мешканці – ще одна вразлива категорія. Від пережитого та побаченого дехто з них не може самостійно вгамувати свій емоційний стан.
Якщо це люди похилого віку, чай, кава, заспокійливе, бажане слово, заспокійливе також. Маломобільні, ми якби приймаємо участь в супроводженні.
Покидати рідні домівки не хочеться нікому, а уїжджати і не розуміти, чи повернешся колись знову, дуже тяжко в емоційному плані.
Начали бомбить они, так жестоковато начали. Каждый день, считай, бомбят.
Бомблять, бомблять, бомблять. Вже от сирени ці вже вони жахають. Розумієте? Вже нерви та я людина літня, мені дуже важко. Прийняли рішення уїхати. Я хочу подякувати у цій церкві і взагалі добрим людям, волонтерам, що вони за нас піклуються, допомагають нам. Дуже вдячний.
Анжеліка – мешканка Торецька. Каже, що вже й не пам'ятає, коли спокійно спала чи не чула вибухів.
Уже нет сил. Это на самом деле. Как бы все не держались за свои дома, у нас каждый божий день, у нас нет такого дня, вы знаете, без выходных. Без выходных у нас постоянно обстрелы. В основном все уже выехали. Просто у нас были больные родители, из-за этого мы до последнего там держались. Но уже сдержаться невозможно было, потому что на соседние дома везде падали эти снаряды. В общем, мы в погребах сидели, да. И дети очень плохо, очень плохо это переживали, особенно которые маленький возраст.
Люди, які їдуть з дому, щоб врятуватися від війни, вірять і навіть переконані, що це тимчасово, що настане час і вони всі повернуться у свої рідні міста. Робота психологів з вимушеними переселенцями вкрай важка, адже саме вони пропускають через себе багато людського горя. Але у той же час вона вкрай важлива, адже саме вони налаштовують людей, які починають життя з нового аркушу, на позитивні думки.
Рада дозволила реєстрацію авто з правим кермом. Законопроект був ухвалений за основу і в цілому за 279 голосів. Тепер військовослужбовцям дозволили реєструвати авто з правим кермом. Норма буде діяти під час воєнного стану і 90 днів після його скасування. Відразу три магнітні бурі поспіль. Поради лікаря, як уберегтися метеозалежним, далі у нашому інформаційному випуску.
У червні 2023 року Землю накрила хвиля магнітних бур різної інтенсивності, які впливають на самопочуття людей. Кілька спалахів на сонці вже відбулося на початку та у середині місяця, під його кінець очікується ще три. Вони будуть середньої та слабкої сили, проте впродовж 3 днів підряд. Працівники лабораторії Сонця безперервно спостерігають за нашою зіркою. Вони фіксують стрибки сонячної активності і попереджають про небезпечні явища, пов'язані з нашою зорею. Одним з них є геомагнітні бурі, що негативно впливають на наше самопочуття.
Вчені довели, що магнітні бурі впливають на здоров'я та самопочуття людини. Найбільше небезпечними вони є для людей, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією або люди, хто страждає на серцево-судинні захворювання. В середньому 70% інфарктів або інсультів та гіпертонічних кризів спостерігається саме в момент магнітних бурь.
Цьогоріч у червні вже було кілька сильних, середніх та слабких магнітних бур. За даними фахівців, до кінця місяця їх буде ще три – середні 28 і 29 червня, а також слабка 30 червня. Якими симптомами виявляється вплив магнітних бур на організм людини?
Магнітні бурі часто супроводжуються такими симптомами, як головним болем, мігренню, безсонням, поганим самопочуттям. Згідно з сонячною активністю відбуваються зміни в кількості лейкоцитів, в згущенні крові. Висока магнітна активність подовжує у молодих людей, жінок менструальний цикл. Встановлений факт, передчасні пологи нерідко провокуються магнітними бурями.
Зазвичай слабкі магнітні бурі для більшості людей минають непомітно. Проте вплив від спалахів на сонці будь-якої інтенсивності добре відчувають метеозалежні. Найчастіше йдеться про зниження працездатності, загальне нездужання, підвищену нервову та емоційну напруженість.
Впливу магнітних бур піддається весь організм, і чим більше хронічних захворювань, тим сильніше діє бур. Підвищується ризик утворення тромбів, змінюється швидкість ісідання в крові еритроцитів, сповільнюється згортання крові, порушується доставка кисню до тканин і органів, густішає кров. Тому в ці дні людям, гіпертонікам, треба вживати препарати, які розріджують кров.
Щоб завчасно підготуватися до спалахів на сонці напередодні, обов'язково перевірте, чи є у вашій домашній аптечці ліки від високого тиску та головного болю. Як ще можна себе захистити від впливу магнітних бур, розповіла завідувача амбулаторією пані Олена.
Виключити в ці дні алкоголь, нікотин, високу фізичну активність, мати під рукою так звані препарати екстреного реагування. Це препарати, які Знижують артеріальний тиск, це, можливо, каптопрес, каптопріл. Може спостерігатися безсоння, нервозність, підвищені почуття тривоги. При цьому можна використати настій евкаліпта, валер'янки, меліси, пустирника, сік алої.
Дуже важливо у дні магнітних бур не перевантажувати себе роботою, тоді організм легше перенесе ці події. Крім цього, не варто вживати алкогольні напої, енергетики, каву, бо вони послаблять організм. І тоді спалахи на сонці будуть впливати сильніше.
В ці дні вживати в раціон такі продукти, як рибу, овочі, каші, то виключити препарати з харчовим навантаженням на організм, замінити, наприклад, каву, якщо вживають люди, то зеленим чаєм, вживати трав'яні настої.
Натомість пийте більше води та додайте у своє життя фізичну активність, хоча б прогулянки на свіжому повітрі. На допомогу під час магнітних бур прийде контрастний душ, він покращить самопочуття, тому ви швидше прийдете до тями. Лікарі радять добре висипатися і дотримуватися режиму сну. Тож у дні, коли на сонці відбуваються спалахи, ці рекомендації особливо актуальні. На завершення дізнаємося прогноз погоди на завтра, 30 червня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі піде дрібний дощ, який до ранку повинен закінчитися. Температура вдень сягатиме до плюс 24 градусів тепла, а вночі до плюс 14. На цьому у мене все. Більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.